Взяв участь у нараді з головнокомандувачами Збройних сил країн-учасниць Коаліції охочих у форматі відеоконференції. Продовжуємо спільну роботу над формуванням конкретних рішень, що стосуються військової компоненти забезпечення стійкого миру в Україні. Особливу увагу приділено виробленню чіткого, скоординованого механізму військово-безпекового характеру, який міг би стати гарантіями майбутніх домовленостей на дипломатичному рівні. Разом із начальником Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Андрієм Гнатовим обговорили з партнерами внесок та форми участі представників країн Коаліції охочих у майбутньому форматі реалізації міжнародних безпекових гарантій для України. Спільно напрацьовані практичні рішення, підкріплені реальними механізмами політико-дипломатичної підтримки з боку надійних партнерів України, здатні забезпечити справедливий і тривалий мир для України та всієї Європи. Водночас ми виходимо з того, що сильна українська армія, забезпечена озброєнням і технікою, є основою безпеки для України. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi took part in a meeting with the Commanders-in-Chief of the Armed Forces of the countries participating in the Coalition of the Willing in a video conference format.